Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 6 по 12 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для водоліїв, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, водолій, тиждень з 6 по 12 жовтня. У мене цей тиждень розлітаються всі карти. Дуже хочуть донести багато інформації для всіх знаків. І так, понеділок. І так, і ця королева пентаклів випала. Королева пентаклів — це в нас діви, тельці і козероги. Можливо, буде комунікація з такою жінкою. Карта нам говорить про фінанси, про наш якийсь фінансовий добробут. Можливо, ви собі рахуєте свої фінанси, розподіляєте, прописуєте якийсь план, як вам більше заробити, продумуєте цей план. Королева Пентаклів — це в нас наш дім. Може говорити і про те, що хтось буде займатися своїм будинком, порядком в ньому, якийсь благоустрій робити. Да? Тобто ви займаєтеся своєю будівлею. Вівторок. І таки цей суд випав, бачите? Карта суда нам говорить про переміни, про глобальні переміни. Да? Можливо, хтось і купляє, да? Купляєте будинок чи квартиру, переїжджаєте, і для вас є переміни. Можливо, їдете на зйомну квартиру, вирішили собі розійтися і переїжджаєте на зйомну квартиру. Суд каже, час для цього прийшов. Все, тобі треба прийняти ці переміни, ну, того, що так має бути в твоєму житті. Карта нам говорить про кармічних людей, тобто хтось може повертатися у ваше життя для пророблення якихось уроків, да? Вертається ваша бивша дружина, бивший чоловік, да, для того, щоб ви проробили з ними якісь певні уроки. Ну, по карті суда ми ще можемо говорити і про те, що хтось може повертатись на минулу роботу, тобто все, що в нас було в минулому. І світ таки. Ну, одне закінчилось, розпочинається інше. Да? Карта світ нам говорить про початок чогось нового в вашому житті. Завершається один етап, розпочинається інший. Ви розлучилися і починається новий етап. Ви одружилися, починається новий етап. Світ каже, що я для тебе відкритий, роби все, що хочеш. Да? Отримуй задоволення від того, що ти живеш. Бери все від цього життя. Да? Тобто карта настільки максимально позитивна. Світ нам буде говорити і про те, що хтось може поїхати подорожувати, хтось може працювати в інтернеті, тобто, знову ж таки, і продажі, і блогерства, і все-все. Просто, можливо, будете собі цілий день шукати якусь інформацію, яку вам потрібно. Четвер. Королева кубків.
Королева кубків — це в нас раки, риби, скорпіони. Тут жінка з такою м'якою енергетикою, романтична жінка, яка дбає, яка турбується, яка, знаєте, хоче своєю любов'ю і ласкою зігріти весь світ. Ми можемо говорити, що це буде ваша енергія в такий день, тобто ви будете такі м'які, покладисті, романтичні. Ну, якщо говорити в мінусі про цю карту, тут у нас є плаксивість, капризивість, да, тобто такі якісь емоції, які можуть бути вже занадто багато. П'ятниця. А в п'ятницю є карта справедливості. Тут у нас вирішення якісь по суду, тут у нас вирішення якихось паперових справ, да, паспортний стіл, субсидія, забираєте якесь свідоцтво, яке вам потрібно в якійсь установі, да, йдете писати якусь заяву, знову ж, яка потрібна вам. Да? Тобто щось таке, де от вирішується все через папери. Карта справедливості. У вас є два старших аркана кармічних, тому, водолії, будьте прям чесні, правильні, справедливі на цьому тижні, тому що карма вас буде прям, да, на цьому тижні підстерігати, підкидати вам людей з минулого, да, випробовувати вас на якісь ваші такі людські якості, да, тому два уха востро або й чотири. По цій карті не порушуйте правил ніяких, ні людських, ні духовних. Да? От будьте чесними, справедливими, елементарно навіть в словах. Да? Не говоріть того, чого б ви не хотіли чути від інших людей. Субота. Королева мечів. У вас три королеви на цьому тижні. Ще як зараз випаде королева жезлів, то будуть всі чотири. Це ваша енергія, да? Тут ще може бути присутні терези і близнюки. Карта ваша, карта прагматичності, карта холодності, такого ясного розуму. Карта буде говорити нам про те, що ви будете до всіх справ підходити отак холодно. Ці карти похожі чимось, да? Тобто день таких, можливо, вияснень, якихось ходіння по інстанціях. Королева мечів нам може говорити і про лікаря, можливо, хтось піде в суботу, да? Якесь оперативне втручання в нас може тут бути. Ну, взагалі карта такого, да, відрізання, відсікання. Можливо, ви будете відрізати якусь людину від себе, якусь дію, якісь моменти, да, підходити до всього холодно. І неділя. Вісім кубків. А вісім кубків нам каже: я йду з того місця, де мене не цінують. Я йду з роботи, я йду з стосунків, я йду взагалі там, де мене не чують, не бачать і нема якогось взаєморозуміння. Да? Вісім кубків елементарно, можливо, десь будете в гостях і вам буде некомфортно, і ви захочете звідти піти. Да? Ви вечір, да, я йду, тому що я не хочу бути.
Вісім кубків можна говорити про те, що ви будете залишати якісь негативні звички свої, да? Захочете піти туди, де є 9 кубків, наповнитися тою емоцією. Порада для водолія на тиждень. Випав лицар жезлів. Ну, як говорила за королеву, нате вам лицаря. Лицар жезлів нам каже про те, що на цьому тижні треба включати свою харизму, бути таким енергійним, запальним, да, не сидіти на місці. Карта каже вам про те, що у вас є ця енергія для того, щоб вирішити всі ваші питання. І, можливо, на цьому тижні в вашому житті буде така людина, яка відіграє якусь роль і допоможе вам в вирішенні якогось питання. По знаку зодіака це Овен, Лев або Стрілець. Ну, я би більш сказала, що це буде, вам потрібно буде включити отаку харизму, амбіційність і себе проявити от такій сфері. І так, водолії, я бажаю позитивного тижня вам і до зустрічі!